Доброго ранку. Всім доброго ранку. Це молодь. Це молодь. Сьогодні попадало багато. Взагалі погодка така по температурі непогана, сприятлива, а от вітрова ні, погана дуже. Вітрова погана погода, взагалі не колише навіть. Єлі-єлі, велю-велю. Покажу зараз. На це сквознячок, щоб ви розуміли, це на сквознячку. Там такий протяг. Бачите, а там нічого немає. Але я вже який десятий раз скажу, хлопці, вранці. От я десь біля 7 години їх підкинув. Ну, молодь попадала, це зрозуміло. Але ті, що вже літали, ось опускаються, зараз покажу вам. Ті знають, що сприятливий такі висхідні потоки. Ось, бачите? І політати зараз легше, ніж вдень. Навіть вдень, коли вітер кращий, їм важче, тому що жарко. До речі, вітер може бути там такий різний має бути. Хороший і поганий, давки, як ми кажемо. А зараз, коли висхідні потоки вранці, треба час використовувати. Тут двоє старих і оцей кримачок, це дві кримачки, це старі, а це все кримача молоде. От я вже ті, що трошки вже набили крило, такі накачані, <clears throat> кидаю старими. Нехай вони їх туди тянуть, піднімають, щоб трошечки вже їм показувати високе небо. Ось вони вже на посадці сідають. Десь після 7 їх. Ну, це можливо до годинки буде. Недовго, але і то приємно, і то добре. Так, оце я три вам показав. Тепер я не можу вам показати ще двійку, яка вгорі. Двійка вгорі ще є. Я це камеру не включав раніше, думаю, знайду очима я тих ще двійку. І покажу вам усі п'ять. Бо одна двійка ще вище є. І я не можу їх знайти. Очима не можу знайти, тому що вони сірі, сірі сплошні, а небо синє, бачите, без єдиного якогось такого орієнтирчика. Я їх не можу там так легко відшукати.
І тим більше важко відшукати чому? Тому що ці на очах, і вже якось автоматично фокусировка на них зосереджена, да? Направлена. І треба збити фокус нам. Оце стара, до речі, десь вона тут. До речі, стара. Вона, от, до речі, вона і командує посадки, бо вона така вже більш-менш по силі слабша за них. Зараз, зараз є. Вона там біля них. Вона по силі слабша. Це я дивився без камери. І вона командує посадочкою. Зараз, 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 хвилиночку, я їх підтягну. Бачите? Ось я тільки відпустив їх. І вже відшукати їх важко. Да! Вона, до речі, добре сідає. Вона, до речі, не добре сідає, а так, активніше сідає. Це вона їх садить. Вона їх садить. Вона нижче, нижче, нижче від них навіть вже трошки. Відео буде дуже коротке. Нема чого тут довго показувати. Давайте я попробую камеру виключити зараз. Вірніше, не виключу. Знайду двійку вгорі, ота мене цікавить, а потім включу. А потім включу камеру вже, якщо їх знайду. Ну, якщо не знайду, то не включу. Хіба що на посадці дочекаюся цих. Хіба що на посадці. Ці ось так дружненько вони. Ні, знову з ними. Оця світла голубочка, вона, зараз скажу, по-моєму, їй. Вчора в мене був товариш, вчора в мене був Руслан в гостях, ми дивилися, начебто їй 5 років, оцій голубці. Вона 3 роки була в одному, взагалі не підкидалася. І буквально за тиждень тренування я її підняв, бачите? 3 роки голубка не була вгорі. Це світла. Світлячка. Вона була в мене з червів, як пам'ятаєте, а потім я препарував, я йому дав другу голубочку, дав йому голубку Петра Володимировича. І тепер вона в мене вільна зараз, без голуба. То я так подумав, давай я її трошки попіднімаю. Вчора був у мене в гостях товариш Руслан був. Вчора польоти були не дуже такі вже, ну як вам сказати, були претензії вчора до польотів, але високий був польот. Вчора літали біля годинки ввечері. Біля годинки літали. Високо було. Але вчора вітер, мабуть, трошки їх балував. А сьогодні, бачите, дивіться вже. Сприятливіша погода. Так, добре, все, пауза. Багато, багато вже назнімав. Так, голуби нижче, але ще не сіли. Вже, ви знаєте, півтори годинки. Зараз вже половина дев'ятого.
Пів на дев'яту. Мені вже треба скоро від'їжджати. Думав, побачу, як вони ще, побачу їхню посадочку, мабуть, не знаю, можливо, не побачу. Треба від'їжджати, на жаль. Дивіться, як вони легко там тримаються, подивіться. От вам ранішній такий політ. От тільки сонце землю обігріло в вашій місцевості, знайте, що висхідні потоки вже пішли. Не бійтеся, що там послабкий вітер. Вітер зараз геть слабкий, але дивіться, там вгорі висхідні потоки і легенький такий подих вітру, їх там прекрасно тримає, вони там насолоджуються. Це молоденьке. Вони там насолоджуються польотом просто. Вони просто там балдіють. Я тут, а вони там. О, бачите, відпустив і вже. Ай-яй-яй-яй. Ай, зараз, зараз, зараз. Бачите, хоч вони і не так вже і високо, але я відпустив їх там на пару секунд. Вже не можу їх так швидко. Ось, є. Піймати. А де, а де? А, ось, ось, ось тут вони, всі тут, всі тут. Двійку вищу не знайшов я. Ну, по крайній мірі, я не так уже й старався, бо я зараз перед від'їздом, то я трошки бігаю по двору. Прекрасно себе тримають. Прекрасно. Так що, хлопці, не лінуйтеся. Ото тільки сонечко обігріло землю, вставайте зі сходом. І так легесенько їх, можливо, так з руки віднесіть там метрів на 20, на 50, а може на 100. Не соромтесь цього. Не слухайте ніяких там професорів. І підкидайте, пробуйте. Вони зразу підхватяться. Вранці повітря чисте, свіже, прохолодне. Висхідні потоки вже пішли. Ну, ідеальні умови, щоб голуби у вас піднялися. І так пару раз, пару раз, і, знаєте, і піде. Справа піде. Попробуйте. Попробуйте. Почніть спершу з тих, що вже на крилі, які вже є, у яких є вже практика, які вже літають. Опа, опа, що це таке? Здалося мені, да, мені наче вони зіграли, чи що. Все нормально, да? Так, добре, не знаю, чи я ще включуся, на всякий випадок всім пока, всім миру. 1,5 годинки вже є. Ну, якщо я поїду, то певно, що в них годинки дві будуть. Тобто не побачивши їхню посадку, бо я десь через півгодинки буду їхати. Прекрасний політ вранішній, прекрасний. Чого я вам бажаю.